Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Так, ну що хочеться сказати. Вирішив я продати маленьку теличку. Так що вирішили ми її продати. Ну, якщо знайдеться покупець. Подивимось, зробив я на неї документи, паспорта. Ну, на обох теличок зробив. Так, тому що таки не вистачає коштів на сіно. Треба закупити сіно, тому що переживаю, що не люблю відкладати все на останнє. Тому було прийнято рішення, що продамо теличку. Красну ще не оприділились, ласуньку. Теж оприділяємося. Що да як, подивимось, що його робити. А нашу маленьку липку думаємо продати. Це і 25-го буде 2 місяці. В принципі, вона вже все так їсть. Сінце гарно їсть. Зерничко це насипаю і дертичку. Гарненько їсть. Так. Ну, чому було прийнято таке рішення? Тому що, якби, хочеться купити сіно, щоб уже не переживати. Та і зерно закінчується. На березень вистачить зерна. Було 3,5 тони. Зерно теж закінчується. Тому хочеться ще отрубі взяти. У нас тут в сусідньому населеному пункті муку роблять, і там отрубі по, ну, такі, я рахую, що нормальна ціна. Дуже якісні отрубі. По-моєму, щось в районі 3 гривень за кілограм. Тому, в принципі. Та й поки що нам 3 коровки вистачає. 3 коровки нам вистачить. Може, ми і обох теличок поки продамо. Тому що там деякі є плани доробити, то ми ніяк не можемо душову кабіну поставити, там, ну, ремонт в санузлі зробити там. Деякі є нюанси, тому що не можемо ми назбирати на сіно з нашого доходу від молока. Тому, та ну і не варіант всі останні кошти витрачати на сіно, як-то треба викрутитись з продажу теличок. Тому Ну, не дуже шкода, тому що хочеться продати в гарні руки, щоб росли на корівок. Що поробиш, це таке. Ну, і є в планах місто там, де вони зараз стоять, трошки зробити та переробити під свиней. Тому є в планах завести пару свиноматок, свиней ще розводити. На м'ясо у нас гарний попит, у нас дуже великий населений пункт. Ми біля міста знаходимось. І тому, в принципі, та й для себе хочеться в першу чергу свиней завести. Тому такі от плани. Такі плани, ну, що поробиш? Таке життя. Треба, щоб щось купити, треба щось продати. Тому поки що вистачає трьох корівок, тому що, ну, реалізація мені щось не дуже подобається. Не дуже подобається реалізація, щось попит на молочку як-то слабуват. А якщо я буду з весни теж дуже довго на базарі стояти, то, ну, я нічого не зроблю. Треба огородитись добре, треба сарайчики, загородки добудувати, побудувати. Тому в планах врем'янки мені це не дуже подобається. Мені хочеться зробити так, щоб воно було все якісно, все було добре. Тому хочеться, щоб був час на те, щоб робити. Поки що три коровки нам вистачить, а там подивимось. Буде гарний попит з'являтись весною, то будемо дивитись. Ну, в принципі, я ж думаю, що будуть телитись. Буде білка у нас іти в запуск у березні, потім у травні приведе нам телятко. Трошки пізніше молода мілка. І, в принципі, три коровки, дай Бог, що все буде добре. А телят, ну, що поробиш, треба продати поки що. Докупити сіна, щоб уже спокійно догодувати. Трохи з'явилося часу, тому що допомогти нам нікому, все стараємось своїми силами. А ще треба змолоти. У нас така дробілка зерна слабувата. Приходиться дуже довго стояти. От молоти цілий день, там, щоб на тиждень намолоти корму. Тому якби, та й зерно трохи зекономити. Поки що вирішили теличок. Ну там з червоною степовою, з ласунькою у нас така ситуація, що на нас вийшли люди. У них віра крішноїди, Крішна, Крішни, як то я не дуже розбираюсь. Вони дуже боготворять корів. І тому Так, воду треба вимкнути. Так, пішла водичка. Вони дуже боготворять корів. І та хазяйка, у якої ми купили оцих двох корів, білку і мілку, вона пообіцяла їм, що нікому цю теличку не продасть. А вони потім у неї її викуплять. Ну, коротше кажучи, а та хазяйка, в якої ми купили, вона мені її продала і нічого не сказала, що там люди такі, що, ну, хочуть повернути цю теличку назад. Тому подивимось, як вони заберуть її у мене назад собі, тому що вони такі, щоб я її нікому не продавав, щоб я її, не дай Бог, не різав. Ну, вони там дуже боготворять корів. Тому, як вони її заберуть, піду людям на уступки та, ну, подивимось, що воно буде. Тому корівок три нам вистачає. Тому якось так. Будемо теличок пробувати продати. Ну, там ще як вийде. Це ж таке діло, ще треба знайти покупця. Ну, всім дякую за увагу. Таке коротеньке відео. Всім гарного дня, мирного неба. Дякуємо ЗСУ, що можемо працювати. Віримо в наші Збройні Сили. Скорішої нам перемоги. Все буде Україна. До побачення.